один, номер іскри вісімдесят два дев'яносто два В.
Я сумніваюся в дійсності цього приладу, що ви іменно мене зупинили.
Предоставте, будь ласка, мені посвідчення, технічний паспорт.
Хорошо, я вам пред'явлю згідно сто двадцять шостої статті. Так, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення і ось техпаспорт.
Ні, так не пойде. Мені ж треба складати протокол.
А з якої це радості? Ви ще не дока...
Що, що?
Ви ж не доказали, що це моя швидкість.
Ну, як це не доказав? У мене є доказ, це цей прибор.
Ви з цим прибором підете в суд?
Звісно, пойде. А як же?
А як же ж ви докажете, що це моя швидкість?
Як докажемо? Так і докажемо, що ви їхали швидкістю дев'яносто один кілометр.
Ну як ви докажете?
В населеному пункті на білому фоні.
З цим прибором ви мене можете тільки попередити, якщо ви не можете доказати.
Що ви кажете? Ви відмовляєтесь давати посвідчення водія?
Я вам пред'явив на камеру ось.
Що, що?
Я вам пред'явив.
Ви знаєте, що ви чините непокору працівнику міліції. Я зараз визиваю сюди наряд Беркута і хай
Хлопці, не розказуйте мені. Ви знаєте, скільки в мене таких ситуацій було?
беруть його. Ну так.
Дуже багато.
Так я, я бачу, що ви непорядна людина.
Я якраз то порядна. Повірте мені, я набагато порядніший за вас.
Ви непорядна людина.
Набагато порядніший.
Правильно? Чи ні?
Я набагато порядніший за вас.
Що що?
Я набагато порядніший за вас.
Я не бачу вашу порядочність. Якщо ви чините непокору працівнику міліції, яка це може бути порядок?
Хлопці, яка непокора? Що ви мені розказуєте?
Алло, Юра. Направ на тридцять другий сюди наряд Беркута. Вот да, показує, що Беркут. Да. І пробий машину сразу. Да, да, полностью все. Хорошо, ждем тут на месте.
Ви будете складувати протокол затримання?
Що що?
Складувати протокол затримання будете?
Сейчас приїде Беркут, все напише, як положено.
Mm.
Раз ви так себе ведете.
Ну якщо в течение п'ятнадцяти минут він не напише, якщо він в течение п'ятнадцяти минут не приїде, ви зобов'язані скласти протокол затримання.
Що що? Що ви кажете?
Згідно статті про міліцію, якщо ви в течение п'ятнадцяти минут не...
Так. Це ви дуже добре знаєте, так? Да?
Звичайно знаю, дуже добре.
Згідно п'ятнадцяти минут. Я зрозумів.
Це більше п'ятнадцяти минут це йде антикорупція.
Так ви ж, у вас же ж нема документів, ні на машину, ні посвідчення водія. Я ж не знаю, чия це машина, чи її викрали, чи не викрали.
Я вам ще раз, ще раз показую.
Це таке, це, розумієте, ви говорите те, що, що таке непонятно.
Я вам ще раз показую.
Я то напишу рапорт, все як було. Все не переживайте.
Я вам ще раз показую. Ось моє посвідчення.
То, що ви показуєте отак, то може Показувати отак вдома.
Шановний, я показую згідно сто двадцять шостої статті.
Перед матір'ю, перед батьком, перед жінкою, якщо ви є жінка.
Вам показати статтю? Вам показати закон?
Ви повинні передати мені посвідчення водія.
Згідно чого?
Почитайте. Згідно правил дорожнього руху. Ви порушили правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху – це підзаконний акт, а я підкорюю законом. Ви ж не будете виписувати штраф згідно правила дорожнього руху. Ви будете користуватись КУАПом, по-перше.
Так, ви відмовляєтесь, все.
Я вам пред'являю.
Чекаємо, ждемо.
Ну, чек... Чекаємо.
Чия це машина?
Моя.
Де це написано?
Ось в документ.
Які?
Ті, що я вам показав.
Та ви ж не показуєте.
Ну так подивіться ще раз, вам ще раз показати.
Що що?
Вам ще раз показати. Ось посвідчення водія.
Так, і почитайте, ви повинні передати чи не повинні? А ну почитайте.
Читаємо.
Алло. На Горовщині тридцять два. А взагалі нічого. А. Поняв, поняв, плюс. Хорошо, добре, давай. Ну що там?
Зараз знайдемо, не переживай.
Ну як це ви цього не знаєте? Ви ж все читаєте, все.
Що? Так я ж вам сказав, згідно сто двадцять шостої статті КУАП.
Що? Що?
<laughs> Я маю право.
Що ви не повинні передати документи чи що?
Я маю і пред'являю.
Що, що ви маєте?
Я маю і пред'являю. Там написано, якщо не має, не пред'являє або не передав. Я маю і пред'являю.
Так передайте їх.
Я вам пред'являю. Я не хочу передавати, тому що ви хочете скласти на мене незаконний протокол.
Ну як це незаконно?
Тому що незаконний.
Ну як це незаконно?
Бо незаконний, бо це не моя швидкість.
Ти розумієш, ти так розказуєш.
В такому потоці машин.
Ладно таке, ти просто не хочеться зв'язуватися. Понимаєш? Ти свою, своє знайдеш.
Я вас попрошу, не тикайте мені, добре?
Ти повір мені.
Звичайно, найду.
Ти своє знайдеш. Удачі.
Спасибо.
Видно, блін.
Хамло, блядь. Бидлом обізвав мене. Муділа.